Христос воскрес! Христос гряде! Ви знаєте, дивлячись на назву теми, не можна не привітатись «Христос гряде». І коли ми вітаємося «Христос гряде», треба відповідати «Гряди, Господи Ісусе!» Так написано в об'явленні, церква, дух і церква кажуть, що «Гряди, Господи Ісусе!» Я хотів би, щоб ви зараз трошки поринули в спогади. Попробуйте пригадати найщасливіший день вашого життя. День, який приніс вам найбільше щастя, найбільше радості, найбільше захоплення. Коли ми подумаємо про цей день, він у нас може бути різний, може бути схожий, але я вірю, що такий день в кожного є. Можливо, таких днів багато, більше, ніж один. От коли я виділяв свій день, який найкращий, в мене було вагання, але я вибрав один найкращий день – це моє хрещення. Я пам'ятаю цей день, коли я вступав в завіт з Господом, це було щось особливе, щось дуже благословенне. Другий в мене є такий день – це моє весілля. Я завжди про нього згадую, як про щось хороше, благословенне. Бог дав мені неоцінимий подарок, який до сих пір не можу до кінця навіть оцінити, як благо, як благословіння, яким я насолоджуюсь і вдячний Богу. Але Біблія каже, що є якийсь день, якого треба чекати по-особливому. Хоча, якщо взяти сьогодні в Україні, я щось вірю, що майже всі українці, вони чекають дня звільнення України. Амінь. Але хочу вам сказати, що є день набагато цінніший за цей день. Це важливий день, його треба чекати, про нього треба молитись, про нього треба думати. Але є важливіший день, щоб, очікуючи звільнення, ми не пропустили найглавнішого дня, який буде в історії Вселенної. В історії Вселенної буде день, якого ще не було, якого людство не бачило і не розуміло. І ось цей день – це день Господній. І сьогодні у вас по графіку писання, яке ви вивчаєте, мова йде саме про цей день. Тому, будь ласка, друге послання апостола Петра, третій розділ з десятого по тринадцятий вірш. Друге послання апостола Петра, три, десять, тринадцять. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній, погорять. А коли все оце поруйнується, то яким мусить бути в святому житті та в побожності ви, що чекаєте і прагнете скорого приходу Божого дня, в яким небо палючиться зникне, а розпалені стихії розтопляться. Але за його обітницею ми дожидаємо неба нового і нової землі, що правда на них пробуває.
В нашому житті є дні, які планові, і ми знаємо, що ті дні настануть. Я чекав вчорашнього дня. Чому? Вчора було двадцять сім років, як ми з дружиною одружились. Я чекав цього дня. Для мене це знаменита дата. Я люблю цю дату, я чекаю її. Це планова дата. Але є в моєму житті дати, яких я не чекав. Є моменти, яких я не очікував. Є речі, які ставалися, яких я не чекав. На жаль, в кожного з нас є ці речі, які ми не очікуємо, вони приходять. Ми їх не чекаємо і не хочемо чекати, вони стаються. День Господній. Біблія говорить ось що, що відбудеться. Десятий вірш каже, день же Господній прибуде, як злодій вночі. Коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній, погорять. Апостол Петро стверджується, він говорить, що це прийде як злодій. Злодій ніколи не попереджує, коли прийде додому. Вони приходять незамітно. Вони приходять тоді, коли їх не чекають. Він приходить, і Біблія порівнює, що цей день прийде незамітно. Але хочу сказати, що Бог добрий до нас, і Він залишив для нас певні речі, необхідні для того, як знати, що цей день прийде, як знати, що цей день близько, як знати, що він вже десь під дверима. Тому Ісус Христос не залишив нас цієї ідеї, і Він нам каже. Євангелія від Матвія, двадцять четвертий розділ з тридцять шостого по сорок четвертий вірші, відкриваються нам ці речі. А що день той і годину ту не знає ніхто, ані ангели небесні, ані син, лише сам Отець. Як було за днів Ноєвих, так буде і прихід Сина Людського. Бо так само, як за днів Ноєвих по потопу всі їли, пили, женились і заміж виходили аж до дня, коли Ной увійшов до ковчегу, і не знали, аж поки потоп не прийшов. Так усіх не забрав. Так буде і прихід Сина Людського. Будуть двоє на полі, тоді один візьметься, а другий полишиться. Дві будуть молотити на жорнах, одна візьметься, а друга полишиться. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Знайте ж це, що коли б знав господар, у котрій сторожі прийде злодій, то він пильнував би і підкупа свого дому не дав би. Тому будьте готові і ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. У вас були речі, які прийшли у ваше життя, коли ви не думали. І вони прийшли. Я пам'ятаю, сиджу і кажу мамі, буду одружуватись. О, вже? Знаєте, скільки мені було? двадцять сім. О, вже?
Я думаю, були події, яких ми не очікували. Ми не чекали. Ісус каже, чекайте. Бог попередив нас про війну. Попередив чи ні? Каже, будуть війни. Навіть сказав, як треба поступати. Сказав, як треба поступати. Не бійтеся. Але, на жаль, чомусь ми не повірили, ми не прийняли. Чому Україна? Найкращі люди, які живуть в світі, українці. Найпобожніші люди українці. Самі святі люди українці. Ну, війна буде, точно, Господи, но не в Україні. Тому ми не чекали, ми не очікували цього, і ми не готові були, щоб не боятись, до цього треба було приготуватись. Ну да, син, син Божий прийде, він явиться за церквою, він прийде, аби її забрати. Цей день настане. Хто з вас його чекає? О, є трошки. Алілуя. Біблія каже, прийде, коли ми не думали. Коли ми не думали. Цей день треба очікувати, він прийде непомітно. Ось що дуже важливо, прийде непомітно. Чи думаю я про цей день Господній? Наскільки часто я думаю про цей день Господній? Чи є мої думки про цей день? Наскільки вони про це? Війна в розгарі. Багато людей знають, що я маю спільність з Богом, і мене це радує. І ось вони мені пишуть. Буквально за один тиждень мені написало більше десяти людей. Любомир, коли закінчиться війна? Кажу, Бог мені це не об'являв, кажу, я не знаю. Але я вирішив попоститись. І ось я закладаю піст. І думаю, Господи, чогось ці люди до мене звертаються, скажи, що мені робити, коли закінчиться війна? І він мені каже, не того чекають. Кажу, а що маю чекати? Зустрічі зі мною. Цей день важливіший за кінець того, що має настати в Україні. Що для вас важливіше? Чи думаємо ми про цей день? Чи прагнемо ми Дня Господнього? Це день, який особливий має бути для нас. Якщо я його очікую, ось як мають вилитись мої очікування. Я маю кожний вечір молитись молитвою: Господи, гряди. Біблія обіцяє за це нагороди. Великі нагороди. Благословенні нагороди. Є в небі спеціальний вінець, приготовлений Богом для цих людей, хто молиться, Господи, гряди, хто очікує Його, хто прагне Його зустрічі, хто всім серцем і душею прагне до Бога і каже, гряди. Ні-ні, така молитва, як Господи, я вже втомився, все болить, хочу вмерти, забери мене, прийди скоріше. Не про це ми говоримо. Ми говоримо, коли ти нормальний, в тебе є все, машина, хата, жінка, діти малі. Ти живеш і ти кажеш, Господи, гряди! Я хочу зустрітись з тобою, я чекаю тебе, я прагну тебе ось сьогодні, зараз, прямо під час зібрання. Недавно я проповідав це своїй церкві і казав, знайте, він не прийде в десять тридцять неділю зранку.
Не прийде в десять тридцять в неділю зранку. Ні-ні. Я думаю, що він в інший час прийде. Він може прийти в десять нуль п'ять, коли ви біжите і добігаєте до зібрання і не встигаєте і так кожної неділі. Він тоді може прийти. Він в інший час якийсь може прийти. Ми не знаємо, коли він прийде. Біблія каже, тільки Отець знає, і тому цей день прийде непомітно. Ми не замітимо, як він прийде. Ось що буде. Це не буде щось. Але тут сказано, що буде відбуватись. Друге, що апостол Петро попереджає нас, він каже, цей день потрібно очікувати. Цей день потрібно очікувати. одинадцятий і дванадцятий вірш. А коли все оце поруйнується, то якими мусить бути у святому житті і в побожності ви, що чекаєте і прагнете скорого приходу Божого дня, в яким небо палючиться зникне, а, а розпалені стихії розтопляться. Ви знаєте, Біблія говорить про те, що все оце, що ми бачимо, воно зруйнується, Бог його не пожаліє. Уявіть собі, з яким серцем Бог це все створював, з якою любов'ю Він це створював. Коли Він дивився на все те, що Він творив, Біблія пише, що Він казав «добре, добре, добре». І в кінці, коли створив людину, сказав «вельми добре». Він, коли це все творив, він каже, все це знищиться. Абсолютно все це зруйнується. То якщо людина, яка не вірить в Бога, яка не очікує в Бога, що буде з нею? Невже Бог всю вселенну, яку Він створив, знищить, а людину, яку Він створив, яка пішла проти нього, яка не вірить в нього, яка не захоплена ним, яка не покаялась і не смирилась перед ним, Він залишить? Цей день треба очікувати. Цей день треба очікувати. Якщо ми вернемося до Матвія двадцять четвертого розділу, то він каже ключове слово «пильнуйте». Він каже «пильнуйте». Слово «пильнувати» або слово «пильний» – це уважний плюс спостережливий, плюс дуже-дуже настирливий. Тобто ми дуже уважні, ми дуже спостережливі і дуже настирливі. Цей день буде так, як було в Ноєвих днів. Що було за Ноєвих днів? Що було під час потопу? Їли, пили, женились, заміж виходили, веселились. Буденне життя, але там була розпуста, там був гріх, там була нечисть, і вона прогресувала. І ніхто на цей гріх не звертав увагу. І всім було все одно, що робить Ной.
Якщо вам все одно, що відбувається в церкві, якщо вам все одно, що має робити церква, чим має займатися церква, що має робити церква сьогодні, ми не чекаємо цього дня. Ми не в очікуванні його. Ну коли ми захоплені, коли ми чекаємо, коли ми робимо, коли ми на зв'язку, ми чуємо, що відбувається, ось ми очікуємо Дня Господнього. Два слова, які апостол Петро вживає в даному тексті, що означає очікування, каже, якими мусите бути ви. І якими? Давайте подивимося, якими. У святому житті. Тобто ми маємо мати святе життя. Ось якими ми маємо бути. Ми маємо мати святе життя. Що таке святе життя? Святе життя – це життя, відділене від гріха. А тепер дайте відповідь собі на запитання. Я зараз більше відділений від гріха, як тоді, коли я покаявся. Я люблю на свою річницю говорити з жінкою. Кажу, кохана, в двадцять восьму річницю ти з кращим чоловіком переходиш чи з гіршим? Слава Богу, вона сказала, з кращим. Ти міняєшся. Друзі, ми зараз маємо бути далі від гріха, як були коли? Після покаяння. Чуєте? Ми зараз маємо бути далі від гріха, як були після покаяння. Дальше. Ми маємо освячуватись. Багато речей, тих, які гріх в нас набудував. Звичок, дій, думок, бажань, вони мають піти від нас. Наше життя має бути святіше. І ось він каже, яке має бути ваше життя. Воно має бути святіше, це життя. Тобто ми з кожним разом маємо більше і більше відділятись від гріха. Ми з кожним разом маємо бути далі від гріха. Гріх має бути для нас більш противніший, ненависний. Він має для нас бути злобніший. Ми маємо до нього відноситися як до якоїсь нечисті, непотрібності. Він має нас втомити, і ми маємо казати, не хочу, не буду, втікаю. Ось це святе життя. Це коли я йду від гріха. І друге, що він сказав, ваше життя має бути в побожності. Що таке побожність або праведність? Яке життя в праведності? Ось Галати два двадцять апостол Петро, а Павло описує, яке життя має бути в побожності, в якому стані ми маємо очікувати Христа. І він каже, і живу вже не я, а Христос проживає у мені, а що живу в тілі, то живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе. Хто живе в тобі? Дух Святий, Він царствує, Він є Господь і Бог твого життя. Всі твої рішення, твої дії, твої бажання виходять від Нього.
Те, що ми сьогодні думали, коли летіли ракети, це було від Бога? Воно точно прославило Бога? Хто дає тобі твої думки? Хто є джерелом твоїх думок? Хто є джерелом твоїх бажань? Хто є джерелом твоїх дій? Чи є в тебе віра? Віра, яка дозволяє тобі протистати цьому всьому, протистати світу, злу, гріху, нечисті, навіть протистати цій злій війні, протистати її можна тільки вірою. Віра. Апостол Павло каже, те, що живу в тілі, ми всі живемо ще в тілі, ще Бог нас не звільнив, ми ще в ньому, це грішне тіло, воно прагне до гріха, кличе, але віра звільняє нас. Віра в Ісуса Христа Воскреслого, Христа, який нас полюбив і віддав себе, ось що дає нам побожне життя, святе життя, правильне життя. Пильнуйте. Пильнуйте, бо цей день настане. Я знаю пастора, який багато їздив на автомобілях по всій Україні, особливо західній. І знаєте, про що він пильнував, коли їхав? Він пильнував, аби не проїхати ні одне весілля. І ось коли він бачив весілля, він зупинявся. Заходив на весілля, представлявся, хто він, і просив дві речі. Можна я привітаю молодих і заспіваю їм пісню? Як ви думаєте, йому відмовляли? Ні на одному весіллі. Він каже, за все моє життя мені ні разу не відмовили. Він просто приходив, вривався в весілля і каже, дві речі, які я хочу. Він брав Біблію, говорив вітання молодим, дарував їм Біблію, і в нього такий голос, як Левіатана колись був. Старі люди мають знати, коли війна почалась, Велика Вітчизняна, він оголошення робив. От це в нього такий голос такий. І він як починає співати, і всі люди плачуть. Він без всякого супроводу просто починає співати. І він каже, я не пропустив жодного весілля. І моя задача була, коли я їхав, я спішив, але я не пропускав жодного весілля. Він пильнував. Чи пильнуємо ми так Христа? Він вже близько, ось гряде, Біблія каже, вже близько. Ми чуємо Його кроки, ось вони вже близько. По тому, що відбувається в світі, по тому, що робиться навколо, Бог гряде реально близько. День Господній вже, вже скоро настане. Нам треба пильнувати, нам треба його очікувати. Ми маємо казати, Господи, гряди, ми чекаємо Тебе, ми готуємося до зустрічі з Тобою. Ми прагнемо цього всім серцем, всією душею і всім єством. А тепер, можливо, дехто, можливо, багато з вас зададуть запитання, а що нам його очікувати?
А навіщо його очікувати? А чому закінчення війни – це не кращий день? Чому ми маємо чекати цей день? Чого він такий важливий? Невже він взагалі такий важливий? Це так важно? Давайте подивимося тринадцятий вірш. Але за його обітницею ми, до, ми дожидаємо нове небо і нову землю, що правда на них пробуває. Знаєте, чому його треба очікувати? Він принесе все нове. Все нове, воно набагато краще, як старе. Ми даже, воно навіть не підлягає порівнянню. Ми будемо мати нове тіло. Чуєте? Нове тіло. І воно буде абсолютно відрізнятися від нашого старого. Це буде якесь особливе тіло. Пам'ятаєте, що Ісус зробив в новому тілі? Він їв в ньому. Він через стіну переходив. Він преодоляв великі відстані за дуже короткий час. Ісус в новому тілі показав, яка прелість, яке блаженство нового тіла. Це щось особливо нове. І це має бути велика страсть, чим скоріше позбутись старого, звільнитись від нього. Апостол Павло каже, коли цей старий намет нас зруйнується, ми, ми чекаємо якого? Нового, прекрасного, благословенного намету. Нас чекає нове небо і нова земля, Біблія пише про це. Абсолютно все нове. Я не знаю, коли ви давно читали книгу «Об'явлення», але хотів би, щоб ви зараз до неї звернулись. двадцять один з п'ятого, з першого вірша. Просто глянемо декілька віршів. Книга «Об'явлення», двадцять перший розділ. «І бачив я небо нове і нову землю, перше бо небо і перша земля проминули, і моря вже не було. І я, Іван, бачив місто святе Новий Єрусалим, що сходив із неба від Бога, що був приготовлений як невіста, прикрашена для чоловіка свого. І почув я гучний голос із неба, який кликав: оце оселя Бога з людьми, і він житиме з ними, вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре. І не буде вже смерті, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: ось нове все творю. І говорить, напиши, що слова оці правдиві та вірні.
Все нове. Абсолютно нове. Біблія пише, що все те, що попереду, воно набагато краще, ніж те, що позаду. Бог творить попереду все набагато прекрасніше, все набагато блаженніше, все набагато благословенніше. Ми маємо це повірити і усвідомити, ми маємо цього хотіти і прагнути. Ми маємо до цього стремитися, ми маємо цього хотіти всім серцем, все нове. І ось Іоанн, коли він пише книгу Об'явлення, він каже, і правда на них пробуває. Апостол Петро пише, що правда на них пробуває. Чуєте? Вони як зговорилися, два апостоли як зговорились, і вони кажуть, там пробуває правда. Я дуже справедлива людина. Мене дуже корчить брехня. І я дуже щасливий, що там не буде її. Алілуя. Там не буде брехні. Ніхто мене не буде дурить. Ніхто. І вас ніхто не буде там дурить. Там буде лише правда. Лише правда. І ця правда, яку Бог сказав, вона залишиться, вона нікуди не дінеться. Ця правда буде всю вічність. Ось що там буде. Божа правда всю вічність. Очікуємо цього. Стремімося до цього, прагнім цього. Це принесе нам велике-велике благо. День Господній вже близько. Про це говорять на всій планеті. Про це говорять відроджені і навіть невідроджені люди. День Господній вже близько. Події, які відбуваються в світі, вони явно показують, що він вже ось-ось. Ми в преддверії. Це вже скоро. Він прийде, ми можемо його не замітити. Бо якщо ми його не будемо чекати, ми його можемо не замітити. Тому ми маємо зрозуміти, Бог не, не скаже тобі прямо, все, завтра я тебе заберу. Тобі треба бути до цього готовим. Це прийде незамітно. Ми маємо бути готові. І ми маємо чекати цього нового, класного і благословенного. А ось останнє. Даруйте, що так закінчу свою проповідь. Якщо ми його пропустимо, то нас чекає найстрашніше, що буде на землі. Божий гнів, який буде виливатися з неймовірною силою. І ні один язичник не спасеться.
Це будуть найужасніші дні, які будуть на землі. Ще має все згоріти. Або ми чекаємо цей день, і ми будемо підхоплені, і ми зустрінемося з ним на лоні хмари, або ми залишимося, і це буде найужасніше, що може бути в житті. Тому хочу молитись, аби ви не залишились, і я з вами, аби ми підхопились, аби ми були на зустрічі з ним, і ми були там, і я вірю, що всі до одного зараз кажуть, молимося. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти нас любиш. Ти відкупив нас від пекла і від цих вічних мук в озері огняному. Алілуя Тобі. Дякую Тобі, Господи. Ти забезпечив нам життя на небесах з Тобою. Ти зробив все для того, аби ми там були. Господи, Ти сказав, що цей день скоро настане, він вже гряде ось близько. Дай нам бути тими, хто пильнує Його, хто прагне всім серцем і душею, хто живе свято і пильно і праведно, хто втікає від гріха і шукає преображення і святості, і хто чекає зустрічі з тобою, хто прагне того дня. Дай нам усвідомити, що те, що чекає, воно прекрасне, блаженне, і це те, що око не бачило, і ухо не чуло, і на розум не приходило, що ми цього прагнули, ми цього хотіли, ми цим жили, і ми в цьому були всю вічність. Амінь.